У повсякденному житті ми інтуїтивно розуміємо, як працює світ. Киньте склянку, і вона розіб'ється об підлогу. Штовхніть візок, і він буде котитися. Підійдіть до стіни, і ви не зможете ніяк пройти крізь неї. Навколо нас діють дуже основні фізичні закони, які ми інстинктивно осягаємо. На межі дев'ятнадцятого та двадцятого сторіч вчені вважали, що всі ці закони повинні застосовуватись до всього, що є в природі. Але потім вони почали вивчати світ на найменших масштабах, і виявилось, що атоми, електрони, світлові хвилі – жодне з цих речей взагалі не відповідало нормальним правилам. Врешті-решт, коли фізики почали вивчати частинки, вони відкрили нові фізичні закони, які були абсолютно химерними. І це були закони квантової механіки. Квантова механіка пояснює, як Всесвіт працює на масштабах атомів і субатомних частинок. Її також часто називають квантовою фізикою або квантовою теорією. Квантова механіка лежить в основі атомів і навіть може пояснити, чому саме хімія або біологія працюють так, як вони працюють. Навіть ми з вами, принаймні на деякому рівні, так би мовити, танцюємо під квантову мелодію. Якщо ви хочете пояснити, як електрони рухаються у комп'ютерній мікросхемі, як фотони перетворюються на електричний струм у сонячній панелі, або як посилюються у лазері, або навіть просто зрозуміти, чому сонце й досі горить, вам знадобиться квантова механіка. Отже, в цій назві механіка – це, власне, частина фізики, яка пояснює, як все рухається, а квант – це кількість або порція. Наприклад, квант океану – це молекула води, квант піску на узбережжі – це одна піщинка. Але як щодо світла? До кінця дев'ятнадцятого століття майже всі фізики вважали, що світло не складалося з якихось частинок, а має хвильову природу, тобто веде себе як електромагнітна хвиля, від довжини якої залежить колір видимого нами світла. І така поведінка випромінювання спостерігалася в деяких фізичних явищах, як, наприклад, дисперсія світла, що чудово демонструється у досліді Ньютона, в якому біле світло розкладається при проходженні крізь призму. І хоча ідеї класичної фізики пояснюють подібні явища, пов'язані з поширенням світла, але вони зовсім не враховують його поглинання та випромінювання. У тисяча дев'ятисотому році Макс Планк працював фізиком у Берліні і вивчав дещо, що називається ультрафіолетовою катастрофою. Це була велика проблема класичних законів фізики, яка передбачала, що якщо нагріти коробку таким чином, що жодне світло не може вийти з неї, відоме як чорна скринька, вона повинна виробляти нескінченну кількість ультрафіолетового випромінювання. У реальному житті, звісно, такого не відбувалося. Коробка випромінювала різні кольори – червоний, синій, білий, так само, як це робить розігрітий метал. Тобто, звісно, не було ніякого нескінченного ультрафіолетового випромінювання.
І це дійсно не мало сенсу, отже були закони фізики, які досконало описували, як світло поводиться поза коробкою. Чому ж вони не точно описали цей сценарій чорної скриньки? Планк вирішив спробувати математичний фокус. Він припустив, що світло насправді не є безперервною хвилею, але, можливо, воно може існувати лише певними кількостями або квантами енергії. Насправді, сам Планк не надто вірив, що це дійсно стосується світла, і згодом назвав свій трюк математичним актом відчаю. Але з цією поправкою рівняння спрацювали, точно описуючи випромінювання коробки. Потрібен був деякий час, щоб усі домовились, що це взагалі означає. Але врешті-решт Альберт Айнштайн інтерпретував рівняння Планка таким чином, що насправді світло можна сприймати як дискретні частинки, подібно до електронів або протонів. А у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році фізик з Берклі Гілберт Льюіс назвав їх фотонами. І це, власне, перша дивина, що стосується квантової механіки. Те, що фотон можна сприймати як частинку, зовсім не означає, що він не може бути і хвилею. Насправді, у більшості експериментів світло більше поводиться як хвиля, аніж як частинка. Виявляється, що насправді світло – це і хвиля, і частинка. Коли стало відомо, що світло має і корпускулярну, і хвильову природу, французький фізик-теоретик Луї де Бройль запропонував дуже сміливу гіпотезу, що будь-яка частинка, наприклад електрон або навіть більш масивний протон, можуть мати властивості хвилі. Той же електрон всі звикли уявляти собі у вигляді негативно зарядженої мініатюрної кульки, але де Бройль показав, що не все так просто. І, звісно, вчені почали перевіряти його гіпотезу експериментально, а в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році дійсно вдалося підтвердити її справедливість. Для ілюстрації подвійних властивостей частинок зазвичай використовують різні версії так званого експерименту з подвійною щілиною, який був проведений фізиком Томасом Юнгом ще в тисяча вісімсот першому році. Для цього використовується замкнута камера з двома тонкими вертикальними щілинами. Тепер уявімо, що на ці щілини направлений пучок світлових променів. Логічно припустити, що частинки світла мають проходити крізь обидва отвори прямо, а на задній стінці камери будуть спостерігатися дві чіткі смуги навпроти кожної з щілин. Якби фотони були частинками, саме так би і відбувалось. Однак на практиці ми спостерігаємо зовсім іншу картину. Світло рухається від джерела як хвилі, що поширюються наче в озері після кинутого камінця. І коли фронт хвиль потрапляє до подвійних щілин, хвилі проникають в обидва отвори, і кожен отвір вже грає роль незалежного джерела вторинних хвиль. Ну а далі дві серії хвиль починають фактично заважати одна одній. Коли гребінь однієї хвилі зустрічається із западиною іншої хвилі, то вони гасять одна одну, і на екрані ми побачимо інтерференційний візерунок. Місце, де перетинаються два гребні хвиль, дає найбільшу інтенсивність, і ми побачимо яскраві смуги, а там, де хвилі гасять одна одну, нічого немає.
І це чудова демонстрація хвильової природи світла. Але що буде, якщо направити в камеру пучок електронів, тих самих, які вважають частинками? І виявляється, що картина буде така сама, як і у випадку світла. На екрані будуть чітко спостерігатися смужки піків і спадів інтенсивності випромінювання, тобто електрони будуть себе вести як хвилі. Але з іншого боку, якщо вистрілювати електронами по одному, кожен з них буде залишати чіткий слід на екрані, тобто вести себе як частинка. Але якщо продовжувати вистрілювати, то з часом все одно ці сліди від електронів вималюють вже знайому картину зі смужок, що відповідає їх хвильовій природі. І те саме відбувається з фотонами світла, тобто в пучку вони ведуть себе як хвилі, а окремо як частинки. Сьогодні такі експерименти були проведені настільки різними способами та настільки різними людьми, що вчені просто визнають, що світло і взагалі будь-яка матерія – це якимось чином і частинки, і хвилі. Вчені досі не можуть зрозуміти, як таке може бути, але вони точно знають, що це має бути правдою. Тому, намагаючись зобразити фотон, краще його малювати не так чи ось так, а правильніше його зображати саме таким чином. І це те, що називається хвильова функція, та докладніше про неї вже у наступних роликах. Окей, з подвійною природою світла розібралися, тепер трошки поговоримо про деякі важливі фізичні властивості світла. Власне, хвилі світла поводяться так само, як хвилі на воді або радіохвилі. Відстань між вершиною однієї хвилі і вершиною наступної хвилі називається довжиною хвилі. І для фізиків це одна з найголовніших характеристик світла, адже існує безпосередній зв'язок між довжиною хвилі та енергією випромінювання. До речі, колір світла також залежить від довжини його хвилі. Наприклад, фіолетовий колір має довжину хвилі близько чотирьохсот нанометрів або нуль цілих чотири сотих сантиметра, а червоне світло, яке знаходиться на протилежному кінці видимого спектра, має довжину хвилі сімсот нанометрів. Власне, світло в цьому діапазоні довжин хвиль безпосередньо сприймається людським оком, але це лише невелика область спектра електромагнітних хвиль. Наприклад, радіохвилі – це вид випромінювання, яке ми не бачимо, і воно може мати значно більшу довжину хвилі, ніж видиме світло. Наприклад, радіостанції, що передають на дев'яносто дев'ять і п'ять еф ем, випромінюють радіоенергію з довжиною хвилі близько трьох метрів. Але повертаємось до енергії світла. Існує зв'язок між енергією фотона та його довжиною хвилі. Власне, все просто. Чим коротша довжина хвилі фотона, тим більша його енергія. Наприклад, ультрафіолетовий фотон має більше енергії, ніж інфрачервоний фотон, адже має меншу довжину хвилі. Ще одна характеристика хвилі, про яку потрібно знати, це її частота, тобто кількість гребнів хвилі на секунду. Власне, довжина хвилі і частота є обернено пропорційними, тобто чим менша довжина хвилі, тим відповідно більшою буде частота випромінювання.
Ультрафіолетове світло є більш частотним за фіолетове, так що воно навіть не знаходиться в зоні видимого світла. Але через свою високу частоту воно має багато енергії, достатньої для того, щоб пошкодити клітини шкіри і викликати сонячний опік. Насправді більшість форм сонячних опіків не спричинені спекою, вони спричинені саме високою енергією ультрафіолетових променів. А ще більш частотні форми випромінювання, як рентгенівське, наприклад, можуть навіть проникати глибше в організм і завдати ще більшої шкоди, наприклад, вбивати клітини.
Власне, коли було виявлено зв'язок між довжиною хвилі частинки та енергією випромінювання, тоді й почалася квантова механіка. Але одна справа наблизитись до розуміння природи частинок, та зовсім інша справа намагатися виміряти їх властивості.
Виявляється, що фотони та електрони не є ні частинками, ні хвилями саме до того моменту, поки ви за ними не спостерігаєте. Це пов'язано з іншим цікавим ефектом, а саме тим, що ряд якостей частинок не є чітко визначеними.
І так ми підійшли, мабуть, до найпопулярнішої теорії в квантовій механіці, а саме принципу невизначеності Гейзенберга, про який вже поговоримо у наступному випуску. А на сьогодні все. Зустрінемось у наступному випуску. Будьте здорові та дивіться українське. На все добре!